Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, всім доброго ранку. Друга кава вже в етері найтеплішого полюсу планети. Сьогодні будемо говорити про важливі речі, про благодійний фонд, група 35, про що, чим вони займаються, що роблять. Сьогодні поговоримо волонтером фонду Андрій Озорович. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ранок розпочався?
Кажуть про важливі речі з важливими людьми.
От, власне, як ранок розпочався?
Ну, я зараз зашаріюся. Та, ранок, та в принципі, традиційно він у мене починається десь так годинка 4:45.
Традиційно кажемо, ох, нічого собі, навіщо так рано?
<laughs> Ну, тому що є кіт, який дуже сильно хоче їсти. <laughs> Та, потім я вже жартував, що він просто намагається мене якось спокусити все-таки спробувати цю магію ранку, знаєш, з 5 ранку.
Угу.
Так,
Коли сонце
Насолодитися.
та.
стає, тоді й ти.
Але я поки що не ведуся, але дивлюся, що з тим темпом життя, який зараз, то все-таки прийдеться погодитись на це.
А ще й збираються час перевести на зимовий і все. І залишити таким. Чув вже?
Та, чув.
Буде щось новеньке для українців.
Ну, все одно, в кожного, мені здається, свій біологічний ритм залишиться, незалежно від того, яка година буде на годиннику.
Так, цікаво було б почути про біологічний ритм волонтера. Що це значить взагалі бути волонтером? Давай так більш загально почнемо в наших сьогоденних реаліях.
Угу. Знаєш, я от якраз собі, коли йшов на студію, думав от про питання, хто такі волонтери, як, що і що вони себе уявляють, то мені, в принципі, напевно, здається, що є три таких основних види волонтерів. Перший – це, грубо кажучи, сусід, знайомий колега, чиї знайомі чи родичі потрапили до ЗСУ, і він оце бігає, крутиться, збирає там спочатку для нього збирав амуніцію, потім для його підрозділу і так далі, тому подібне. Ось, тобто такі бджілки. І у цих людей, напевно, найбільш інтенсивний розклад дня, тому що, ну, насправді, запитів дуже багато, потреб дуже багато, це забирає просто масу енергії.
Угу.
Я спілкуюся часто із Оксаною Говор, яку ви всі знаєте. Ну, просто жінка неймовірної енергії, і ну, я би так не вигріб.
Угу.
<laughs> Ось. Другий вид волонтерів – це ті, які, скажімо так, виконують певні функції. Та? Тобто, наприклад, там, привезти щось з-за кордону, завезти сюди, привезти з Франківська, передати там на пункт постійної дислокації.
Так мені зразу згадався цей фільм «Перевізник» <laughs> з Джейсоном
Ну, та.
Щось типу того.
Тобто
Стетхемом.
це, можливо, вимагає трошечки менше енергії, тому що менше всяких різних речей на голові, але, ну, тим не менше, якщо ти, наприклад, там по 12-14 годин за кермом, це теж.
Угу.
І, зрештою, третій вид, до яких, напевно, себе теж можу віднести, це люди, які займаються всім іншим. От, бо всього іншого теж дуже багато, окрім амуніції, окрім якихось там побутових потреб, є речі, які безпосередньо впливають на те, як ми воюємо і чим ми воюємо. І це, власне, історія фонду 35. <clears throat> Все почалося, от, власне, якраз з першої цієї групи, коли почалося повномасштабне вторгнення, наш керівник фонду Євген Філяк, він взагалі є керівником однієї з IT-компаній львівських, з його знайомим Романом Зінченком, це один із співзасновників такого є фонд, який фінансує всякі енергетичні і енергозберігаючі стартапи, Greencubator. От, оголосили збір на якісь там поточні термінові потреби київської тероборони. За 2 дні вони зібрали щось там на 60 тисяч доларів донатів.
Ого.
Тобто потреби перекрили повністю. І зрозуміло, що, ну, типу, їхній оцей соціальний капітал можна конвертувати у щось дійсно більше і важливіше. І, в принципі, в квітні вже фонд був благодійно зареєстрований, до них долучилися знайомі теж з айтішки, з УКУ, ну і десь от почали більш якось організовано до цього всього підходити, оскільки основна маса – це все-таки люди з IT, то, ну, само собою якось так вийшло, що після того, як забезпечили ці основні потреби, коли там спочатку наколінники, там шлеми і так далі, вони зрозуміли, що от вони мають експертизу в якихось технологічних штуках, і це, напевно, буде найкраще, чим займатися буде. Ну, скажімо так, FPV-дрони – це історія весни 22-го року. Вже тоді почали займатися закупівлею, тому що зрозуміло, що це от той, як то кажуть, game changer, який дуже сильно допоможе. Одним із перших ми привезли ті самі професійні камери нічного бачення, яких тоді ще не було, ну, використовувалося в основному, там, я пам'ятаю той час, ну, типу, якісь мисливські, там, знаєш, оці от такі побутові, але вони не виконували свої функції повністю.
Угу.
От, тому почали шукати варіанти, як оце знайти, почали завозити, далі понеслось, поїхало. І фактично зараз, якщо так розібратися, є, напевно, 6 основних груп проєктів, якими займається фонд. Перший – це, власне, те, чим мене спокусив мій колега із Софтсерву, коли запропонував рік тому долучитися до фонду люті пташки, тобто, ну, власне, якраз от FPV-дрони. Пошук компонентів для їх збирання і, відповідно, зрозуміло, що передача на військові частини. Крім FPV-дронів, є ще, ну, скажімо так, це частина проєктів, про яких, напевно, як про бурхливу молодість. Є що згадати, нема що розказати. Принаймні, поки триває війна. От 90% проєктів в цій категорії, та й, в принципі, врешті теж, ну, плюс-мінус, ми так собі підраховували, що 90% проєктів, вони не публічні, ми поки що про них не можемо розказати, хоча там просто унікальні інколи речі. Другий такий кейс – це зв'язок для протиповітряної оборони, зокрема там для групи «Центр», для авіаторів. То була така дуже нагальна потреба. Існує така навіть, не знаю, міська легенда, наскільки правда, неправда, не знаю, але розказували, що був момент, коли деколи пілоти піднімалися в повітря з мобільниками, тому що через те, що основні пункти зв'язку були зруйновані, то не можна було забезпечити нормального зв'язку. Відповідно, це було просто кров з носа потрібно, включилися туди. Під такою кодовою назвою «Тихі специ» у нас певна кількість проєктів для підопічних, скажімо так, пана Буданова.
Угу.
Угу.
Тут просто скажу, що воно є.
Тут хочеться його такий характерний сміх <laughs> зробити.
Та. Допомагаємо і кажуть, що, в принципі, дуже, дуже успішно. Ну і, відповідно, тут уже приходимо до основної нашої теми. Це програмне забезпечення і техніка для ЗСУ, відповідно, комп'ютери та комплектуючі, яке все складається, наприклад, в таку унікальну штуку, яка називається цифровий штаб. Не знаю, зауважували, не зауважували, воно дуже часто в американських військових фільмах є, коли там от цей штаб, та, десь там в бункері сидять дядьки такі серйозні з великими екранами.
Угу. Великий екран.
Та, насправді це є і в нашій армії. І щонайменше 7, ну, не таких крутих, як в Голлівуді, але тим не менше цифрових штабів завдяки фонду змогли організувати для десантно-штурмових військ. От. Причому це не тільки ці телевізори, там і комп'ютерів купа, і спеціалізоване програмне забезпечення, яке виводить оце все зображення правильно, плюс там ще ж є оці так звані системи ситуаційної обізнаності, на яких, ну, типу карта, на якій наноситься в режимі реального часу, згідно з інформацією від там розвідників, дронщиків, що хто де відбувається.
Угу.
Відповідно, коли там командувач чи бригади, чи відділення бачить ситуацію, він може там підказати, що ось дивіться, там ворог, там, типу, безпечно. І, здається, жовтень минулого року, коли нас попросили там в черговий раз допомогти з мавіками, ми вирішили зробити собі такий, от в бізнесі є така штука, як ROI, Return of Investment, тобто повернення інвестованого. Там рахують грошима, але у нас зовсім інші, звісно, що показники. І ми так собі підрахували, що от на кожні 6 тисяч, які були задоначені на ті дрони, вони, по суті, врятували життя одного нашого військового і задвохсотили 600. Ой, кажу 606, боже, якби 600, це
600 ворогів. Ну, один до
О, <laughs> якби
6. 1
6, в принципі.
600.
до 6, та, ну, тим не менше, та, це.
Але це дуже круто, це крутий показник.
І коли ти розумієш, що воно не просто так, воно дійсно має якийсь ефект, ну, це надихає.
Коли ти сказав, що ви займаєтеся всім іншим, я собі не уявляла трішечки, що це настільки величезні масштаби і такі великі обсяги. Тому що ти розповів зараз про 6 підрозділів, власне, і здається, що це, знаєш, якийсь благодійний фонд Джеймса Бонда <laughs> прихований, якихось шпигунів. Ну, насправді дуже круто. Мені здається, мало людей знає, що взагалі такі фонди існують, оскільки більшість знайома все-таки з першочерговими якимись, от як ти казав, так, те, що на поверхні, так.
Те, що на поверхні.
Тому це дуже круто. Мета вашого фонду – підсилити технологічно військові підрозділи, так? І ще знаємо про ініціативу, яку ви, фонд «Група 35», буде ініціювати разом з центром «Промприлад», який вже буде стартувати наступного тижня. Можна більше про це дізнатися від тебе.
Та, звісно, старожили української армії і новобранці, які стикаються з, наприклад, там, діловодством в армії, вони жартують, що нашу армію теж можна назвати УПА. Українська паперова армія. Тому що кількість бюрократів, паперової особливо, ці журнали, журнали ведення журналів і так далі, просто неймовірна. На щастя, зараз є вже в Міноборони команда, яка тяжко, не без проблем, але все-таки вони стараються змінювати цю ситуацію. Ну, той самий Резерв Плюс, та, потім зараз схожа аплікація має бути для військовиків, плюс речі, які безпосередньо там стосуються, ну, бухгалтерські програми навіть, та? Тому що, ну, одна справа, коли бухгалтерія ведеться в журнальчиках, а таке було, а інша, коли це вже комп'ютерна програма. Я скажу так, що Напевно, айтішні і кібербезпекові вакансії на одному із сайтів, який займається рекрутингом, публікацією військових вакансій, вони, ну, типу, щонайменше третина, а може й половину займають. От. Але для цих усіх людей, а ми ще врахуємо, що кількість армії збільшилася вчетверо з початку повномасштабного вторгнення, для цих всіх людей треба мати на чому працювати. Та? Тому що толку, якщо ти призовеш купу програмістів, а комп'ютерів нема, ну що вони підуть окопи копати? Ні, ну теж потрібна справа, але це, знаєш, як забивання цвяхів мікроскопом. От, тому потреби, в принципі, величезні. Я можу сказати, що десь, ну, тисячами можемо вимірювати в комп'ютерній техніці. Це стосується не тільки цифрових штабів, це стосується і, звичайно, цієї рутинної документальної роботи. Не кажучи вже про підрозділи, які знаходяться там на лінії бойового зіткнення, вони теж працюють відповідно з тими ж цифровими штабами, і у них як мінімум має бути планшетик, з допомогою якого вони можуть передати інформацію. От, а не надиктовувати це по телефону там, чи по рації, тому що тут можуть бути дуже часто втрати, які суттєво можуть вплинути на картинку. От, і відповідно для того ми і займаємося збором цієї техніки. В принципі, це частина із тих активностей. Дякуємо нашим партнерам із інноваційного фонду «Промприлад», які погодилися стати таким собі фізичним хабом для збору цієї техніки. Офіційно воно відбуватиметься з 24 по 26 липня, і є, власне, кілька варіантів, як можна долучитися. Ну, найперше, це там принести певну техніку до промприладу, залишити на рецепції. Можна там передати кимось там, навіть там таксі чи поштою, просто про це попередити, або якщо вже дуже великий об'єм техніки, тому що попередньо говорили із якимись там, із банками, із комп'ютерними компаніями, теж якось можемо ці питання вирішити. Є на нашій сторінці посилання на форму. Я думаю, що, можливо, ми десь у підписі під трансляцією залишимо посилання, і там трошечки детальніше вже можна буде. Я можу хіба що додати, що треба, та, які поточні потреби, вони доволі обширні, починаючи від моніторів, екранів, плазмових і LCD-телевізорів, починаючи з 22 дюймів і більше, безпосередньо комп'ютери чи ноутбуки від 2012 року випуску. Ну, можна не робочі, але головне, щоб вони були от десь так.
От якраз хотіла уточнити, чи робочі, чи не робочі.
Ну, робочі ідеально, але якщо не робочі, але от, власне кажу, що після 2012 року, ну, тому що до того то вже буде важче, тому що деяке програмне забезпечення просто працювати вже не буде на старіших комп'ютерах. Але навіть якщо не робочі, окей, ну, типу, буде три неробочих, з яких складається один робочий, це вже супер. Планшети тут уже Все-таки робочий вигляд, тому що планшети трошки важче відновлювати, серверне обладнання, навіть, ну, клавіатури і мишки в робочому стані, кабелі, блоки живлення, принтери, павербанки, зарядні станції, роутери, маршрутизатори. І так, ну, тобто практично весь оцей номенклатура вся офісної техніки, вона вся потрібна і все на вчора. От. Тому будемо дуже раді, якщо десь там згадаєте, що у вас десь валяється, пилиться якийсь там непотрібний принтер, або що її занесете до промприладу.
Цікаво також було би почути, ти сказав, що у вас доволі нетиповий фонд, і в принципі ми це бачимо. Чи є ще подібні фонди взагалі в Україні?
Ну, частково. Я можу сказати, що близьким по духу до нас є фонд Dignitas, більш відомий за своєю ініціативою Victory Drones. Вони стартували, здається, з організації аеророзвідки чи щось в тому дусі ще в часи АТО, там 15-16 рік.
Угу.
І фактично Марія Берлінська і компанія, вони є, типу, якби, ну, чи не найосновнішими експертами, принаймні в царині FPV. Є технологічні проекти і у Притули, і у фонді «Повернись живим», але у них, ну, все-таки більш широкий спектр діяльності, більші масштаби, і вони, власне, більше на от зборі коштів акцентуються. Ми, скажімо так, ми надаємо рішення. Наскільки знаю, навіть було декілька випадків, коли от щось там ми десь там придумали і просто передали <laughs> старшим товаришам, що хлопці, дивіться, от крута тема, але ми просто не вигребемо зібрати гроші. І вони ці проекти вже в себе розвивали, масштабували.
Угу.
Окрім техніки, яка зараз потрібна, щоб люди, наприклад, приносили, нагадуємо, що ви можете це зробити. І ще раз скажи, де можна переглянути список, ми додамо посилання, звичайно, але так, щоб знали.
Список можна переглянути на сторінці групи 35 у Фейсбуці.
Також ви в Інстаграмі є, так?
Або в Інстаграмі. Ну і, відповідно, там знаходиться посилання на форму, і в тій формі, власне, є списочок.
Окрім техніки, що ще, можливо, потрібно? Потрібні руки, ну, гроші це само собою.
Ну, поки що за руки не можу сказати, але, знову ж таки, на формі є контакти нашого Романа, який, в принципі, повністю координує цей проект. Я тут, типу, як представник на місці, та, тому що сам Роман знаходиться в Києві, як і більшість команди фонду. От, і по всім питанням можна телефонувати до нього. Ну, не знаю, чи є сенс зараз телефон озвучити.
Я думаю, що можна навіть було би це зробити, в принципі.
Так. Можна озвучити, якщо ні, то він є у формі 093 009 71 68. Це Роман з нашого фонду «Група 35», який безпосередньо координує цей проект.
Ну і конкретно сьогодні або на цьому тижні, чим зараз займаєшся ти, або от ваш фонд най-най-най-най така найближча потреба?
У нас є два збори, які от трошечки вже тривалий час ідуть. Один із них, ну, банально, дрони для 68-ї бригади. Крім того, ми зараз допомагаємо повітряному командуванню групи «Центр». Це льотчики, пілоти і ППОшники, які захищають Київ і Дніпро, ну і всю територію навколо. Ми збираємо кошти на шифровані рації, які будуть забезпечувати безпечний зв'язок для тих аеродромів, куди прилетять <clears throat> такі очікувані пташечки.
Угу. Зрозуміло. Тому, друзі, переходьте, бачите, є сторінки Group 35, що в Інстаграмі, що в Фейсбуці. Донатьте, доєднуйтесь. Ну, а тобі ми дякуємо. Нагадуємо, що у нас у гостях наш друг і волонтер Андрій Озорович. Тобі дякуємо за твою працю, за такий, насправді, важливий фонд, за важливу роботу.
Дякую вам.
Ну і, звісно, більше грошей, більше людей, залучити більше техніки, зібрати, краще допомогти Збройним силам, ну і пошвидше, нарешті, вигнати окупантів з нашої землі.
І хай так і буде.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.